Віктор Павлік заговорив про поповнення у родині.
Який вогер?
В якій родині?
А, хоча да, треба це уточнювати.
У його родині вони з дружиною планують, хочуть другу дитину. Вони навіть вже придумали ім'я, вони хочуть дівчинку, яку назвуть Олександра.
З Венеслава.
Але він говорить, мені на сьогоднішній день 60 років, хоча це невелика проблема.
Дуже це важливо.
У світі є дуже багато прикладів, коли і 70-75 років чоловікові.
Це я, знаєте, як подивився, коротше, є така пародійна програма, називається «Вагітна в 45». Коли весь світ засуджує, а ти народжуєш дитину, коли і всі такі, коли дитина піде в школу, тобі 60 вже буде, там, типу, а щось, ну, типу, а я вирішила народити попри всі звинувачення і попри всі, типу, цей. Хай народжує.
Тим більше в нього проблеми з серцем, він вже за тією дитиною доглядати не зможе.
То нехай жінка доглядає. Він буде відпочивати.
Ну,
Йому буде достатньо, дитині буде достатньо те, що це дитина Віктора Павліка, все.
Буде сидіти рибалкою займатися. В клас з ноги заходить. Дитина Віктора Павліка йде! Дитина Віктора Павліка.